Друзі мої любі, всім привіт! Ну що, Шальке, Київське Динамо. Завтра о сімнадцятій нуль нуль відбудеться товариський поєдинок. Е, В Австрії проходять збори у київського Динамо. І ось завтра матч з Шальке. Дуже такий цікавий поєдинок нас очікує. Сьогодні зроблю я свої думки, чого я очікую від цього матчу. Ну і в кінці відео, як завжди, я зроблю прогноз, поділюся своїми думками, е, чого я взагалі очікую від цього товариського поєдинку. Що ж, друзі, Шальке, Шальке нуль чотири, Шальке, який, яка, команда, яка зараз грає у другій лізі Бундесліги, Шальке, команда, яка ще декілька років тому назад рахувалася майже третьою силою у німецькій Бундеслізі. Зараз команда знаходиться в кризовому стані, і команда зараз грає в другій Бундеслізі. Ось останній матч Шальке, вони перемогли сім нуль третього липня, вражаюча перемога. Потім, до речі, там у Шальке, там іде, ось бачите, календар, да? Кубок Німеччини стартує з сімнадцятого нуль восьмого, ну а потім ось там друга Бундесліга, я так розумію, що ось Нюрнберг, ось перший матч десятого нуль восьмого. Підопічні Олександра Шовковського розгромили Інгулець з рахунком чотири нуль. другого липня, десятого липня зіграли з Падерборном нуль сім нуль нуль нічия. Ну і завтра матч Шальке, потім чотирнадцятого числа, нагадаю, ще буде матч з Брондбю, потім Мамелоді сімнадцятого липня і ось двадцять третього липня матч з Партизану. Другий кваліфікаційний раунд, перший матч, матч відповіді пройде тридцять першого липня. Так, тут щось там матч з Олександрією буде перенесений, хоча третього липня, ой, перепрошую, третього серпня тут було написано, але щось написано, що перенесений матч. Ну, десятого серпня матч з Рівненським Вересом. Поки що такий календар у підопічних Олександра Шовковського. Потихесеньку повертається футболіст національної збірної України, той такий Володимир Бражко повернувся, там ще Микола Шапаренко. Ось-ось, можливо, навіть і завтра він і зіграє. Андрій Ярмоленко. Ось, тобто потихесеньку повертаються вже всі. І, звичайно, що це товариський поєдинок. Я думаю, Динамо Київ буде відпрацьовувати різні комбінації, різні схеми. Тобто результат в товариський матч, він важливий. Але в першу чергу тут головне якість гри показати. Динамо готується, готується до важливого матчу кваліфікації в Лігу Чемпіонів з Партизаном, готується київське Динамо до матчів Української прем'єр-ліги.
І, в принципі, чемпіонат України вже не за горами, до речі. До речі, не за горами. Абсолютно не за горами чемпіонат України. Три тижні, вони пролетять ці три тижні, ось подивитесь. Тому не за горами вже чемпіонат України. І київське «Динамо» готується, Шальке нуль чотири, ну, в принципі, Шальке хоче, звичайно, що повернутися в німецьку Бундеслігу. І Шальке також плідно працює, плідно працює. Я очікую, що завтра, звичайно, що легкого матчу для киян не буде, хоча я би віддав саме киянам фавориту, віддав би киянам статус фаворита <laughs> товариського поєдинку, тому що мені якось Динамо Київ більш подобається, ніж Шальке, і Динамо Київ дуже виглядає потужно при Олександрі Шовковському, дуже потужно Динамо виступило з Інгульцем. З Падерборном нуль нуль, такий рівний матч. Падерборн дуже багато проблем створив і справді підопічним Олександра Шовковського. Да, такі дзвіночки тривожні були в мене, бо скоро та Партизан, як не крути, через одинадцять днів. Е, певні такі дзвіночки тривоги в мене були, але в цілому непоганий матч, дуже багато і моментів кияни створили. Пашко, це людина, яка, можливо, розкриється і справді дуже сильно. Ось є Володимир Бражко, а є ще Пашко, який Інгульцю там забив дуже красивий гол, з Галією, Динамо Київ ось розкриває, розкриває таланти. Не здивуюся, що Пашко, як і Володимир Бражко, також розкриється у цьому сезоні і буде одним із ключових футболістів команди. Ось, да, є багато, ну, скажімо так, не те, що прям багато проблем. Проблем немає у київського «Динамо» взагалі. Проблеми були з Падерборном тільки в захисті, там дуже багато проблем, і справді, Падерборн створив, але я вважаю, кияни зроблять певні висновки і на це, на це є підготовка, на це є товариські поєдинки, щоб ці помилки виправляти. Виправляти і в офіційному матчі проти Партизана або в матчі чемпіонату України більш таких помилок все-таки не допускати. Ось. Я очікую хорошого матчу від київського «Динамо» проти Шальке. До речі, матч пройде, як я вже сказав, на австрійському там стадіоні. Товариський матч. А, ось. Ну, я очікую хорошого матчу. Очікую дуже, до речі, я очікую голів від завтрашнього матчу. Думаю, що голи будуть, сто відсотків будуть голи, тому думаю, що обидві команди заб'ють, та думаю, що київське «Динамо» переможе. Ось такий мій прогноз, ось така моя думка. Обидві команди заб'ють, та чиста перемога київського «Динамо». Думаю, що підопічні Олександра Шовковського десь так з мінімальним рахунком два один Шальке переграє. Ось такий мій прогноз на матч. Тобто обидві команди заб'ють, але київське «Динамо» все-таки переграє Шальке з мінімальним рахунком. Ну, наприклад, два А то, можливо, і три один. Ось, але в мене є якась певна, знаєте, впевненість в тому, що київське Динамо все-таки переграє Шальке. Ну, я ж кажу, обидві команди заб'ють, я думаю, і київське Динамо переможе. З мінімальним там рахунком. Ну, я ж кажу, наприклад, там два один. Ось, наприклад, так я думаю. Що, друзі, думаєте ви? До речі, пишіть в коментарях, чого ви очікуєте від цього товариського поєдинку. Київське Динамо готується, дуже цікаво подивитись за молодими футболістами київського Динамо. Це є товариський поєдинок, щоб дивитися за молодими талантами європейського футболу, які, які, яке київське Динамо, можливо, і розкриє, і справді. Ось тому якось так, друзі. Тому якось так, обидві команди заб'ють, та київське Динамо переможе з мінімальним рахунком. Бережіть себе, друзі. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.